Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. А поблизу двох військових аеродромів Польщі знову пролунали вибухи, зокрема на аеродромі Жешува. Наразі невідомо про те, чому ці вибухи сталися, проте місцеві жителі чули автоматну стрілянину та бій, пише телеграм-канал «Польський привіт». Аеродроми оточені, триває зачистка. Натякають на бій з диверсантами. Останні два тижні ситуація на грані вибуху. Польща заледве себе стримує, аби нанести жорсткого превентивного удару по військових таборах в Білорусі. Таких там є п'ять. Два не так давно спалили невідомі ракети. Ну ви зрозуміли, так, за даними телеграм-каналів, звідти вивозили декілька камазів тіл. Наразі влада Польщі має амбітний план провести у своїй армії справжню революцію, щоб стримувати зростання загрозу з боку Росії. Про це пише британське видання The Telegraph. Як йдеться в матеріалі видання, країна планує витратити на оборону чотири відсотки свого В В П, що удвічі перевищує звичайні нормативи НАТО та робить її витрати на оборону найбільшими в альянсі на думку населення. Програма модернізації включає закупівлю у Південної Кореї тисячі танків, шістсот самохідних артилерійських установок, двісті вісімдесят вісім систем Ер Ес Зе Ве, сорок вісім винищувачів з С Ш А, триста шістдесят шість танків, вісімнадцять «Хімарс», дев'яносто шість ударних гелікоптерів Ан шістдесят чотири Е, а також одну тисячу бойових машин піхоти «Борсук» власного виробництва. The Telegraph пише, що загалом Польща розмістила замовлення на постачання озброєнь на суму понад сто сімнадцять мільярдів доларів до дві тисячі тридцять п'ятого року, причому оборонний бюджет на поточний рік становить рекордні двадцять шість мільярдів доларів. Також планується подвоїти чисельність польської армії до триста тисяч осіб. Міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський закликав країни Заходу посилити санкції проти Росії та передати Україні ракети великої дальності для ліквідації пускових установок на території Росії через останні обстріли України. Про це він написав у Twitter X. Ми повинні відповісти на останній напад на Україну мовою, зрозумілою Путіну, посиленням санкцій, щоб він не міг виробляти нову зброю з контрабандних компонентів і надання Києву ракет великої дальності, які дозволять йому знищити стартові майданчики та командні центри, йдеться у повідомленні. Сікорський був призначений міністром закордонних справ Польщі минулого місяця та виступає за згуртування підтримки України серед союзників та посилення санкцій проти Росії. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.